Кабмін в очікуванні фінансової допомоги з-за кордону. Грошей вже пообіцяла і Америка, і Міжнародний валютний фонд. Також прем'єр розповів, скільки і кому доведеться ощадити, і пообіцяв фінансову допомогу українській армії і кримцям. Більше про це Євгенія Мотрич.
Цього разу урядовці зібралися у незвично маленькій залі. Урядники очима в паперах. Міністр палива та енергетики теж у роздумах. На питання журналістів про борги російському «Газпромові» каже, поки що віддавати нема з чого. Зараз думає, як купувати менше російського газу.
Певні шляхи вже я їх вже назвав. Це Словаччина, це Німеччина. І 19 березня я їду на зустріч з єврокомісаром, ми будемо говорити вже конкретно. І там, мабуть, будуть компанії енергетичні, з ким будемо домовлятися і вести переговори.
На засіданні присутні керівники обладміністрацій, щоправда, віртуально. Так вирішив прем'єр, аби не витрачатися з держбюджету на перельоти і переїзди урядників. Одразу питання до керівників східних областей. Голова уряду цікавиться, чи є в регіонах сепаратисти.
Они сегодня существуют.
Ви контролюєте зараз ситуацію на території Миколаївської області чи ні?
Полностью, полностью контролируют.
Ожидаем к обеду провокации, связанные с попыткой иногородних и иностранных людей, с попыткой установить флаг Российской Федерации. Мы на этот счет провели вчера необходимые мероприятия, мы готовы.
Доброе утро. Все нормально, все на месте. Одна просьба, которая вот мне очень важна для работы, это быстрая реакция на все кадровые назначения. Потому что есть определенный саботаж со стороны силовых служб.
На кадрові призначення на місцях уряд приділяє 2 тижні і обіцяє не заважати.
Терміново призначати людей, але підкреслюю, яких людей, щоб потім їх прокуратура разом з міліцією не ловили за скоєння тих злочинів, які скоювала попередня влада.
З того боку екрана у Сімферополі порожнє крісло. На нараду ніхто не прийшов. Попри це, прем'єр обіцяє Кримові фінансову допомогу.
Думаю, що фактично курортного сезону не буде. Треба коригувати доходи автономії, їм прийдеться допомагати.
Додаткові кошти Кабмін шукатиме і на потреби української армії. На забезпечення військових зарплатою та оснащенням планують з бюджету приділити 24 мільярди гривень.
Для героїв України уряд зробив все, щоб вони відчували, що українська держава їх шанує і поважає і турбується про них.
Та в Кабміні сьогодні не лише роздавали, а й скорочували витрати. Місцевим урядникам заборонили надавати гроші на ремонти, дороги і будівництва, якщо є борги із зарплат чи енергоносії. Скоротили також число заступників усім урядникам та заборонили витрачати гроші на цілу низку потреб.
Заборонено придбання форменого одягу, автотранспорту, мобільних телефонів, ноутбуків, проведення ремонтів, здійснення витрат на обслуговування мобільних телефонів, оплата чартерних рейсів, утворення без дозволу Кабінету міністрів нових бюджетних установ, Збільшення чисельності працівників, заповнення вакантних посад, видача одноразової грошової винагороди державним службовцям.
Економія на ділі зачепила і урядовий автопарк. Раніше тут за моєю спиною не було де яблуку впасти від дорогих міністерських автівок. Тепер на кожне міністерство не більше однієї. Решту продадуть на аукціоні. Зараз частина міністерських машин стоїть у внутрішньому дворі уряду. По тому, як їх продадуть, водіїв звільнять.
Дана команда провести інвентаризацію державних резиденцій, державних дач, будинків відпочинку, оздоровчих закладів і так далі. Все це після відповідної інвентаризації, на проведення якої дано 2 місяці, буде передано в фонд державного майна для реалізації.
На усіх цих аукціонах уряд планує заощадити півмільярда гривень і заробити ще принаймні стільки само. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.